Всім доброго ранку. Вітаю вас всі шановні з Італії. Ось навмисно роблю відео, щоб вам показати, ну, які бувають іноді дороги у населених пунктах. Це невеличке містечко таке, курортне, провінційне. І ось так потроху поволі сунуся, або не знаємо, що може бути за рогом. Так що якось так ось ми живемо. Але нічого, все буде Україна. І ми колись запануємо на рідній сторонці. Головне досягти нашої спільної мети перемоги. І все буде добренько. Добре, давайте. Слава Україні! Україна понад усе, смерть ворогам!